Вибрався я в Карпати. Бляха-муха. От не люблю я завжди ставити наверх на поличку речі, особливо якщо вони такі невід'ємні від рюкзака. От в мене рюкзак був і спальний мішок окремо. Я поставив, потім перевзув чоботи, вийшов і тільки зараз згадав, що я йду без спального мішка. Бо завжди привик, що в мене все в рюкзаку. І мій спальний мішок поїхав в Мукачево. Хотів я йти з ночівлею, а вийде так, що, напевно, зараз підемо, хіба замаринуємо шашлик. Там є лавочка. Ще з одним мужиком зустрінусь. Та й такі справи. Ось така гарна місцина. Тут ми і шашлик замаринуємо. І підемо на нашу електричку спасати спальний мішок. Тут є навіть мангал. <coughs> Ну, такий, типу, прогорівший, але мангал. <laughs> Всім привіт, з вами знову Макс. І сьогодні будемо робити шашлик в карпатських умовах. Зараз покажу вам мінімум взагалі приправ і знаряддя всякого, щоб зробити реально шашлик. От я планував іти, мені ще десь дві години треба йти. Тут є столик. Я зараз тут замариную шашлик. Якраз поки я би на місце зайшов, то шашлик був би готовий. А так як я забув спальний мішок в поїзді, то мені потрібно вертатися назад. Сьогодні ночівлі ніякої не буде. А можливо і буде, але в якомусь другому місці. І подивимося, просто мені самому цікаво, чи буде спальний мішок, чи не буде. Просто, ну, які в нас люди. Бо останнім часом, е, щось на моєму шляху попадається дуже багато нехороших людей. Не знаю. Я сам людям і допомагаю туди-сюди, мені якась така віддача, за що воно мені таке, я не знаю. Ну, я все рівно, е, напевно, вже не поміняюсь, я є такий. Ладно, менше з тим, не відступаємо, як то кажеться, від плану. Шашлик ми все рівно готуємо і все рівно у нас буде маринуватися. Маринуватися буде де? В пакеті. У мене є три пакета, буде в один, потім ще один, ще один в рюкзак і пішов. І він собі маринується. Все рівно, чи то буде спека, чи то холод, він все рівно замаринується. Навіть коли тепло, то він взагалі за годину-дві замаринується, зразу смажиш, там пару хвилин, п'ять-десять хвилин на вуглях і він готовий. Дуже просто. Що я для того маю? Кусок м'яса, то, до речі, який був в магазині, я такий взяв.
Взяв такий кусок, так, то потім заберемо. Це в нас лопатка. Трохи багато тих жиляків. Зараз я то все, блін, повідбираю, але трошки є сальця, м'ясо бомбічне, <coughs> пахне. <coughs> Щось я кашлюю. Яблучний оцет, одна цибулина, більше не треба. Побачите, який я буду різати перець. І тут сіль з паприкою. Все. Ось всі справи. Так що поки що виключаємося, поки я то все почищу. М'ясо я гарно відчистив. Зараз покажу, на які куски. Цибулю нарізаю просто на полоски. У мене мала якийсь мультик, і завжди прийду, бере мій телефон, каже: тато, включи мультик про цибулю. <laughs> Хто знає, що за мультик. Ладно, от, маємо таке шикарне м'ясо. Все. Тут ще маємо, то через м'ясорубку може бути, або звірів покормити, або через м'ясорубку і люля кебаб, люля кебаб ще з того вийде. Цибулька отак, що отак її зімну, щоб сок пішов. Мені ті кружельця не потрібні, мені треба сок. Отак роблю. Отак, отак. Щоб пішов сок. Отак. Отак, отак. Все. Є перець. Я люблю остре, тому я даю нормально. Отак перцю. Тепер сіль. О, сіль з паприкою пішла. Супер. Думаю, багато не треба. Оцет. Так само, отак на око. Це яблучний, він не є сильно жорсткий. Тому я його даю от стільки. Все, перемішуємо, перемішуємо. Ніяких баняків, нічого лишнього. Бо рюкзак був малий, куди ж той баняк запхаєш? По-перше, то лишня вага. І по-друге, не було куди запхати. М-м. Вже пахне. Все, я думаю, більше не потрібно. Так. Отак, отак. Так що спробуйте такий маринад. Все, готово. Поки що хай стоїть. Блін, таке місце гарне, капець, але так тут засрали, блін. Я не знаю, хто тут позасирав, місцеві чи не місцеві. Це просто. От то я вже з мангала повитягував. Блядь. Бо зараз буду палити багаття, я маю час.
О. А мені ж, якщо чесно, неприємно знімати відеоролик, бляха-муха. Бо, як то кажуть, очі не бачать, але камера все бачить. Я от зараз оце позбираю. Це капець. Йо-моє, пиво. Водка. О, українка зато, головне. Де, водка. То капець. Водка. Твою мать, блін. І це десь недавно бухали, тому що воно не під травою. Піздюхи, блін. Нахер то кидати? <clears throat> Вот ще там, зараз позабираю. <clears throat> Капець. Ладно, то все ми поставимо на стіл. Ось приніс я дрова. І так беру, ламаю. І з таким прекрасним краєвидом просто покажу вам. Не маю де поставити камеру. Не взяв той великий штатив. І просто нема де поставити, щоб вам показати, яка тут краса. В принципі, ладно, фіг з нею, з тою ночівлею. Не будемо сьогодні ночувати, будемо ночувати на другий раз. Просто все-таки мені цікаво, чи буде спальник, чи ні, там наверху. Чи проводники його забрали. Ну, це все, якщо хочете дізнатись, дивіться до кінця, все буде. А я поки що ламаю дрова, відпочиваю, у мене ще час є. До п'ятої години я тут можу бути, так що... А тому шашлику маринувати максимум годину. І він буде обалденний. Так що попробуйте колись і згадаєте мої слова. А це в другу сторону. <laughs> Там гора, до речі, отак якщо піти, то можна вийти на Маківку. Але я зараз тут підсмажу шашлик, бо я дуже сильно зголоднів. Трохи з'їм, а остальне додому заберу вже, а що робити? По-другому ніяк. А то називається... У мене, до речі, дуже часто бувають такі приколи. То в мене ровер був вилетів з поїзда. Хто давно підписаний, той знає той прикол, як у мене з поїзда, я так припер ровер, і він якось посунувся, і в Терновці двері відкрились, він вилетів. Я в лавочному виходити, ровера нема. Пішов, переночував, аж зранку я додумався, що ровер міг вилетіти, а я думав, що вкрали. Так що сьогодні ми, як то кажеться, на позитивному настрої, я вірю в то, що той рюкз-, спальний мішок буде, бо це новий спальний мішок, дуже класний. Я на ньому мінус десять ночував на лопаті.
Так що, я думаю, він вернеться в сім'ю. О, я не знаю, з такого <laughs> не запалити багаття, це я не знаю, ким треба бути. І то дощ тільки недавно перестав. Я чую, воно ще вологе, але нічого. Як кажеться, таке, таке розпалюється з одного сірника. Що, будемо палити багаття. Ух, зразу запашок пішов. Бачите, як стелиться дим? Це говорить про те, що дуже сильно хмарно. І отак. З ялинки вугілля не дуже таке сильне, але той шашлик, я думаю, підсмажиться. Тому що він промаринується. Ах, красота. Каратист, я каратиїст. Фу. Хай горить. Тепер дивіться, що там робиться. Там купа снігу. Ух, ми ще цього року, напевно, на сніга поїдемо. Отак горить багаття. Шампура Форестер. Новенькі. Я думаю, там десь буде чотири шампура, може більше. Так їх і, так я їх пропалюю і зараз ще травою повитираю.
Фух. Багаття догоряє. Шашлик у нас замаринувався. І зараз будемо що робити? Нанізувати. <laughs> Як правильно? Населяти. Нанізувати. Десь я то чув, нанізувати. Ох. Та ти що, який запах. О. Це ж у нас багаття догоряє. У мене вже аж слинки течуть. Так що зараз закінчиться піст і будете мати вже готовий рецепт супер класного шашлику. Карпатського шашлику. М'ясо м'ягеньке, буквально годину часу маринувалось. А мало по плану, в принципі, дві, було би ще краще. Але я думаю, за годину воно встигло замаринуватись. Я чую просто, як воно заходить на шампур. Отак. Отак. Блін, щось багато м'яса. Думав, буде чотири шампура. А то, я дивлюсь, буде більше. Ну що, поставимо чотири, а потім ще два. Ну, сьогодні цікава історія. А, що ще саме таке от хотів сказати, поки я той шашлик населяю. Оце от не сиди вдома, не сиди вдома, мій лозунг такий. Я його придумав ще в дві тисячі вісімнадцятому чи дві тисячі дев'ятнадцятому році. І повірте мені, що, напевно, більше всього для себе. Тому що навіть сьогодні, от в хаті сижу, вчора якийсь депресняк в мене був. Ну реально вже ж не хотів нікуди їхати. Потім такий, ні, думаю, через силу взяв, сів в потяг і поїхав. І зараз відчуваю кайф. От так. Тому не сидіть вдома, робіть якийсь рух. Не тільки дивіться відео. Якщо у вас нема можливості поїхати, то дивіться відео, пишіть коментарі. Я це знімаю і для себе, і для вас. Хто дивиться, хто десь, можливо, навіть не вдома. Все-таки я взяв і помістив на чотири.
Просто. Взагалі, от, напевно, смисл життя, він в простоті. Нічого, ніяких майонезів, сметани, ніяких тих приправ, нічого взагалі. Сіль, перець, оцет, все. І м'ясо. І маєте шашлик. О, ну, нормально. Один звідси можна забрати. Клас. Делікатес. Опа, ну що. Готовченко. Ну що, робимо карпатський делікатес. Ще так, бачите, якось сьогодні сталося, що на мангалі робимо. Там наверху мангалу нема. Красота. М-м. Зараз травичкою помиємо. Затушимо вогонь. Все. Ось такий краєвид. І ось мій шашличок. О! Красота! На такі мероприємства без п'ятдесят грам мене навіть не кличте. Як то так? Фух. О. Ну як то без ста грам? Ай-яй-яй-яй. Пають. Ух! Красота! Робим ось так. Забагато. Нямка, нямка. Таке враження, що пташки стали співати сильніше. Я просто такий голодний був. М-м.
Ото багет. М, Красота. М. Я навіть не хочу давати ніякого соусу, щоб не псувати смак цього м'яса. М. Забув саме головне, бо думаю, чи спальний мішок мій на місці чи ні. Як мій тато казав, м'ясо без зелені — це трупний яд. Тому, що, петрушка? М. Красота. Користуйтесь. Шановні туристи, отак, щоб прийшли, щось побачили, по можливості позбирали, взяли з собою. Якщо вже не дуже тяжко нести. І заберіть. Тут ще є. І там є. Ну, кожен потрошки. А сама краща штука, наприклад, що принесли з собою, насмітили, забрали. Якщо бачите, ще щось є, взяли і це забрали. І тоді буде круто. І оця, то вже, напевно, приказка. Чисто там, де не смітять. Бо дійсно, я прийшов туди робити той рецепт, а там просто був жах. Не знаю, зараз там вже чисто, більш-менш. Але отакий пакет. І це все не моє. Все моє в рюкзаку, тому що я нічого, можна сказати, не з'їв, я приготував, несу додому. Ну, якось так. І пакет. <laughs> Пакет несу донизу. <laughs> Викинути то все. У мене залишилось десь менше години часу до електрички, де мій спальний мішок там катається. Зараз подивимося, чи він є, чи його нема. От весь треш цього відео, до речі.
Ух, а ну, пишіть, хто там, плюси, плюси, мінуси, буде, не буде. Бо не знаю, вже двох е, я зустрів, одному сказав, що забув. Каже, та де, то вже не буде. Бля, то вже дідо, то мужик, тобто, ну, в голові отака хуйня. Ще один йшов, сказав йому, та де, то вже не буде. А в мене є віра, я йду. Я йду, спеціально спускаюсь, бо я вірю, що він, той спальний мішок є, що його ніхто не взяв. Не знаю. Може, я наївний. Все побачимо зараз. Я несу це сміття ось майже з тої вершини і донесу до вокзалу. Щоб просто ви собі розуміли. Берете там напитки з собою, сміття забираєте з собою і викидуєте там, де потрібно викидувати, а не в лісі. Ну що, сміття доставлено. Тут лишаємо. Отак. Ну, чекаємо поїзда. Ще взагалі прикол. Ось і рюкзак. Ось і рюкзак. То не рюкзак, то спальний мішок.
Спальний мішок, ну.
Дякую.
На здоров'я.
Знаєте, та що, скільки білет?
Е, куди?
Та в Стрий.
тридцять шість.
На, тут є.
Що, ви менших немає? Скільки?
Може, там є. Тут діло не в тому.
Та є.
Діло, я хочу все-таки, знаєте, я сьогодні, коли йшов по горам, зустрів двох людей.
Ну. Ну.
Одному розповідаю ту ситуацію, каже, все, ну, типа, піздець.
Ну чого все? Ну то добре, що ми побачили, бо якщо б ми не звернули увагу.
Ні, ну я, я знав, що він буде по-любому, ну кому він потрібен, правильно?
Ну, тримайте, тут тридцять шість.
Але тут треба задуматись, йо-моє. Треба вірити в добро.
Ну, мені не треба.
О, спальний мішок, ну, насправді, він коштує не так сильно багато.
Ну, мені зовсім не треба, але думаю, ми будемо вертатися, може, згадаєте, побачите та й підете.
Ні, та я згадав, я згадав.
Та й добре.
Дякую.
Там здоров'я.
Ви дуже файні пані.
То сьогодні жінка парасолю забула, вийшла вулицю, вертається, питає, кажу, та є, то не треба знімати.
Укрзалізниця.